Це Андрій, йому тридцять два роки. Військовий проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
Не міг шевелити ні лівою, ні рукою, ні ногою. А зараз можу ногою трошки. Може, є прогрес, можу сам підняти ногу.
Історія Андрія вражає. Футболіст-будівельник вже багато років працював за кордоном. З початком Великої війни перебував у Вільнюсі. Туди ж приїхала вагітна дружина з двома дітьми. Але незабаром вся родина повернулася в Україну.
Вирішили повертатися, бо я сказав, що не буде родитися там малий.
Незадовго після народження сина Андрій отримав повістку. Не маючи армійського досвіду, не вагаючись, пішов до військкомату. Служив у двадцять п'ятій штурмовій бригаді. Важке поранення отримав на Луганщині.
Пам'ятаю, що по, по рації передали. Ховайтеся, вилетіла авіація. Я стояв біля бліндажа, якраз там окопчика собі невеличкого викопав. Я, мабуть, під час того моменту біг якраз туди, і в мене попав осколок.
двадцятисантиметровий осколок застряг у військового у голові. Він отримав важку черепно-мозкову травму і вижив. Але родичам помилково повідомили, що Андрій загинув.
Дружині дали сповіщення, що я четвертого, вже другого числа вмер. Жінка отримала сповіщення, що мене вже нема в живих.
Це дуже було тяжко перенести. Ми готувалися до поховання, ми вже покупляли все, е, ну, так якби це називається коливо, вже йому покрутили, вже чекали додому.
За тиждень Андрія перевели з Дніпра у медичний заклад столиці. Лікарка зателефонувала дружині і сказала, що її чоловік живий, але важко поранений. У жінки був шок.
Удома бігала по хаті, не знала, що знайти. Навіть записати адресу ту саму, щоб поїхати до нього, то я не знала, де мені що знайти. Це було о сьомій ранку, ще всі, можна сказати, і діти спали, все. Сина тільки люляла, бо він проснувся, десь як відчував, що тато живий і що мені можна сказати, що подзвонять.
Вже незабаром приїхала у лікарню до чоловіка.
Ну, те, що я пам'ятаю, що вона стояла надо мною і плакала.
Як виявилось пізніше, у тому бою вижили лише двоє військових з тридцяти. Щасливчиками виявились Андрій та його побратим.
У нас, до речі, така була цікава ситуація з Андрієм. У нас, коли була каністерапія, ми його запросили також. І е, там зустрілися дві людини, які фактично врятувалися в тому бою. То воно так було так дуже щемно, емоційно е, забарвлено.
Захисник щоденно фізично працює над своїм відновленням, виконує різноманітні вправи для ноги, якою ще нещодавно не міг шевелити.
Може самостійно пересуватися в межах ста п'ятдесяти метрів без додаткових засобів, на більшій відстані в межах приміщення та на вулиці.
З лівою рукою гірше, вона поки нерухома. Фахівці допомагають відновлювати функції.
І ми мусимо його розминати, щоб м'язи включилися в роботу.
Вже майже місяць військовий проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Медики помічають прогрес у реабілітації пораненого захисника.
Пацієнт став більш активним, більш самостійним, покращились навички самообслуговування, також одягання верхньої та нижньої частини тіла. Верхня частина зараз з допомогою одягається, самостійно виконує процедури гігієни.
Андрій каже, не на мить не шкодує, що повернувся за кордону і став на захист батьківщини, навіть попри те, що у його родині на війні загинули брат та дядько. Додає, якби не травми, повернувся б у стрій. Звістку про те, що захисник живий, дружина отримала на свято Благовіщення. Тепер у сім'ї ще більше вірять у Бога, дива та перемогу України.
Да, на Благовіщення звістку мені принесли. Треба вірити в чудеса і в дива, що вони дійсно є.
Саме головне, що була перемога, і не тільки і більш нічого.
Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.